Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, сьогодні, 6 травня 2023 року, у Великобританії відбулася значна подія, а саме коронація Чарльза III. Це перша коронація британського монарха за останні 70 років. Вона відбувалася у Вестмінстерському аббатстві. Після цього процесія вирушила до Букінгемського палацу. Кульмінацією церемонії став вихід короля з членами королівської родини на знаменитий балкон Букінгемського палацу. Від самого ранку люди збирались в центрі Лондона, щоб знайти найзручніше місце для спостереження за коронаційною процесією. Близько 13:00 за київським часом король Чарльз виголосив коронаційну присягу. Він підтвердив, що захищатиме закон та англіканську церкву під час свого правління. Він також склав другу присягу, клятву про приєднання до престолу, в якій говориться, що він вірний протестант. Після клятв відбулось помазання та вручення королю регалій. Він сидів у коронаційному кріслі, виготовленому в 1300 році. Йому вручили спеціальне вбрання з тканини золотого кольору, надягли корону і передали решту регалій, у тому числі меч, щоб чинити правосуддя. Саме з цієї частини такої офіційної процесії коронації Чарльз III став офіційно коронованим монархом Великобританії. Тепер потрібно ще дещо обговорити з приводу того, хто відвідував коронацію. На коронації були члени королівської родини, приїхав з США молодий син короля принц Гаррі, його дружина Меган Маркл на церемонію не приїхала, хоча і її запрошували. Серед інших запрошених було близько 2200 осіб, це політики з різних країн, знаменитості, члени королівської сімей Європи, кавалери ордену Британської імперії, члени локальних спільнот, а також талановиті учні шкіл та університетів. На церемонії були Ріші Сунак, Ліз Трасс, Тоні Блер, лідер опозиції Кіра Стармера та прем'єр-міністр Шотландії Хумзу Юсаф. Також були присутні президент Франції Еммануель Макрон, перша леді США Джилл Байден, дружина президента України Олена Зеленська, президент Польщі Анджей Дуда, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. Також від українців був присутній прем'єр-міністр України Денис Анатолійович Шмигаль. Не запросили на церемонію політиків з Росії, Білорусі, М'янми, Афганістану, Сирії, Венесуели та Ірану. При цьому на коронацію покликали представників Північної Кореї та Нікарагуа на дипломатичному рівні. Ну, загалом сама процесія тривала десь близько 5-6 годин, досить знакова подія для Великобританії. Тобто вперше за 70 років був коронований чергова людина, король Чарльз III. Проте, знову ж таки, варто нагадати, що у Великобританії основну роль відіграє уряд і прем'єр-міністр Великобританії. Саме він проводить зовнішньополітичну роботу і здійснює керуванням внутрішніх процесів Великобританії. Але тут питання більш у такій сакральності щодо коронації Чарльза III, тому це була така визначна подія, і світові засоби масової інформації мали значне привернення уваги до цієї події. В принципі, це коротко, що хотів розповісти відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Не забуваємо також ставити свої коментарі, як я вже зазначив, у кожному відео, яке ви переглядаєте на YouTube каналі. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!